Чи можна зцілитися від онкології? І так, і ні. В моїй практиці були випадки, коли люди виходили навіть з четвертої стадії онкології. Ми працювали глибоко з підсвідомістю, тому що онкологія – це однозначно програми саморуйнації, самопроклять. І основою цих програм лежить генетика, досвід предків, це інформація в нашій ДНК, де вже накопичено багато програм самознищення. І якщо дитина народжується і зростає в родині, де принижують, ображають, дитина не відчуває любові до себе, радості від життя, недостойна життя. І коли у дорослому віці це підтверджується через якісь невдачі, а насправді невдач не існує, а існує досвід. І якщо людина стикається з проблемою, вона завжди схильна шукати не рішення, а йти в звинувачення і в образу на життя, на Бога, на себе. Тому це можна змінити. Якщо людина дійсно вийде у розуміння, почне глибоку роботу з собою, своєю підсвідомістю, і потрібно сформувати нові нейронні зв'язки про те, що таке смак життя, радість життя, що таке любов до себе, як відчувати власну цінність. Це не відбувається за одну сесію, тому що це спосіб мислення, створений протягом життя. Але це можна змінити. Чим раніше, тим краще. Краще взагалі не доходити до хвороби, де потрібно щось змінювати. Насправді, зцілення і цю любов до себе потрібно практикувати кожного дня, щоб вона була в нас як стан, як природній стан нашого життя, любов до себе, власна цінність в кожній клітиночці нашого тіла. І тоді наше тіло здорове, молоде, активне, енергійне, тому що на рівні мітохондрій, на рівні ядра клітини енергія ЕТФ – це є та божественна енергія духу, яка створює радість життя, яка наповнює нас щастям і силою. І якщо ми наповнюємося через медитацію, через духовні практики світлом любові, ми будемо здоровими, щасливими, красивими, реалізованими. Бажаю вам.